Масивні металеві оправи для тих, хто хотів би трошки підкреслити свою корекцію зору, але не настільки сильно, як, наприклад, пластикові оправи. Це нова колекція, стильний сучасний дизайн і, до речі, доволі універсальний. Такі оправи підходять і жінкам, і чоловікам, однаково стильно виглядають і на одних, та на інших. Тут метал у сірому кольорі, саме тому вони не настільки багато уваги на себе беруть, але при цьому гарно виглядають. Більш квадратна форма, такі підійдуть для постійного ношення на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Мають регульовані носопори, завдяки яким дуже зручна посадка на перенісі і ще й регулюється. Завушники у цій моделі повністю пластикові, але вони двох кольорів. З зовнішньої сторони чорний класичний, серединка сіра в тон всьому корпусу оправи. Вони на флексах, тому тут гарна та надійна фіксація на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому не спадають, дуже зручно сидять і підійдуть для власників середнього і трошечки крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Прозорі лінзи, фотохромні, біфокальні або ж прогресивні. Універсальний в цьому плані також варіант. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул у коментарях.